Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Я з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Тільки не лінивий не говорить про те, як Верховна Рада втекла з Києва. Втекла з Києва, з приміщення Верховної Ради, хоча там є люксусове бомбосховище, супернадійне, да, як пишуть усі відкриті джерела. Вони втекли, депутати Верховної Ради, з Києва, коли весь Київ працював. Працювали двірники, працювали водії тролейбусів, трамваїв, метро, що там в Києві ще їде, маршруток, працювали лікарні, працювали школи. Прості українці, прості роботяги Києва працювали. А втекла Верховна Рада. Ну що це показує? Показує те, що верхні головаті готові втекти. Історія ж йде по колу, по спіралі, так? Пам'ятаєте 2022 рік, як з окупованих нині росіянами територій втікали всі. <clears throat> Втікали поліцаї, втікали представники спецслужб, втікали чиновники, депутати, всі втікали, всі втікали. Залишався і чинив спротив простий український народ. Ну і історія ж повторюється, так? Але саме страшне те, що раби не можуть цього зрозуміти. Ви скажете, в Україні є рабство? Ну дивіться, по інформації з відкритих джерел, в Житомирі на тисячний день війни житомирські освітяни вивели безліч дітей і вишукували їх в довгий ланцюг по місту. Можете собі уявити? Знаючи, що ракетні обстріли, знаючи, що тривоги, знаючи, що в будь-який момент можуть накрити ракетами, дронами, житомирські освітяни верхні головаті повиганяли малих діток і зробили великий ланцюг для того, щоб показати, що Житомир незламний. Ну от як ви прокоментуєте? Вигнали дітей просто під ракети, під дрони, да? І дітки не боялися. А Верховна Рада злякалася. Ну а житомирські верхні головаті освітяни, вигнавши діток під ракети і дрони, да, відзвітували про цей захід в Київ, рванувши одне місце на німецький хрест. Про що це говорить? Говорить про те, що в Україні процвітає низькопоклонство, рабство, тугодумство і взагалі відсутність якоїсь думки. Тому що коли дітей виганяти під ракети і дрони, ну як назвати цих людей? Цих освітян, да? Освітян. Як їх назвати освітян, да?
Хоча Буданов сказав, Кирило Буданов, виступаючи сьогодні на конференції Голодомору, сказав, що в розстрільних списках вчителі, лікарі, священники, чиновники і депутати. Можете собі уявити? В розстрільних списках, себто коли росіяни мають зайти, вони мають розстрілювати чиновників, депутатів, да? Лікарів, вчителів. Сім'ї АТО, сім'ї учасників російсько-української війни під загрозою в розстрільних списках. Про це сказав Кирило Буданов. Да? Забув він про одних, про майданівців. Чомусь Кирило Буданов забув про майданівців, і всі забувають про майданівців, що в списках на розстріл, в розстрільних списках перші учасники Революції Гідності. Російських десантників навіть тренували по програмі. Зайшов в квартиру до учасника Революції Гідності, до майданівця, вистрілив і вийшов. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.